Присутні 5 депутатів Одеської міської ради, з них 4 депутати земельної комісії. У нас є кворум, ми можемо працювати. Шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Перше – це розгляд зауважень юридичного департаменту, і у нас є дві технічних поправки. Шановні колеги, якісь є зауваження, доповнення, пропозиції?
Прийняти за основу та проголосувати порядок денний, який ви зазначили в усному порядку.
Дякую. Тоді, шановні колеги, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. Наступне технічне голосування, шановні колеги, ми повинні обрати тимчасово секретаря. Пропоную Мандриченко Жанну Васильівну. Є інші пропозиції? Немає. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Шановні колеги, перше зауваження юридичного департаменту, яке ще до нас надійшло, це зауваження стосовно проекту рішення Одеської міської ради про надання дозволу Харитонової ГВ на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,03 га за адресою місто Одеса, Люстдорфська дорога, 125, вид цільового призначення 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Я думаю, що всі ознайомились з цим зауваженням. Які є пропозиції, колеги? Прийняти до уваги, да? Прийняти до відома. Тоді, шановні колеги, хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Дякую. Шановні колеги, наступне питання у зв'язку з необхідністю доопрацювання документів рекомендувати вилучити пункт Авакімова АА, провулок 1 Китобойний 6, порядковий номер 31. Це суто у блоці, так, дійсно, дякую, у блоці 6.1, пункт за номером 31, це суто технічна наша помилка, ми його включили до порядку.
У нас же там дві технічні помилки, да?
Да, зараз буде ще одна, я озвучу. Перша технічна помилка, ми включили до порядку денного, але за це питання не проголосувало. Два було за, два було проти. Тобто ми просто вилучаємо з порядку денного. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати, шановні колеги. 4 за, рішення прийнято. Прошу підготувати відповідну поправку. Шановні колеги, і остання позиція, яку ми повинні відпрацювати, це блок за номером 6.6 у пункті 14 ПП «Едельвейс» уточнити написання назви вулиць, а саме вулиця князя Володимира Великого, 139. Шановні колеги, є якісь інші пропозиції?
Ні, відсутні.
Немає. Тоді, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Прошу також підготувати відповідну поправку. Шановні колеги, дякую. Порядок денний відпрацьовано.